Бажана жінка. То яка ж вона, ця жінка, до якої прагнуть абсолютно всі чоловіки? Це жінка, яка вміє признавати свою слабкість. Це жінка, яка помиляється, але пробачає себе при цьому. Це жінка, яка не ідеальна. І вона знає, що немає ідеальних людей. Вона вміє падати, вставати і продовжувати рухатись при цьому далі. Це жінка, яка вміє взяти відповідальність за своє життя на себе, і при цьому у неї немає винних за якісь свої промахи, помилки чи неполадки. Вона любить себе такою, якою вона є. З її фігурою, з її зовнішністю. Вона турбується про себе. Вона турбується про своє фізичне та ментальне, психічне здоров'я. Вона вміє радіти. І вона вміє радіти в дрібницях. Ось саме це і є той стан абсолютного прийняття і щастя. Люби себе, бережи себе, турбуйся про себе. Адже ти і є та сама бажана жінка.